Сидів горобець на сосні, заснув, упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів би він ще на сосні. Сидів горобець на сосні, заснув, упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів він би ще на сосні. Сидів горобець на сосні, заснув, упав уві сні. Якби не упав уві сні, сидів він би ще на сосні.
Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс.
В горішнику горішенька горішками обвішана, Оришка й Тимішка обтрушують горішки. В горішнику горішенька горішками обвішана, Оришка й Тимішка обтрушують горішки. В горішнику горішенька горішками обвішана, Оришка й Тимішка обтрушують горішки.
У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. У діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами.
В цаплі чорні черевички, цапля чапа до водички. В цаплі чорні черевички, цапля чапа до водички.